Доброго дня, мене звати Микола, я військовослужбовець командування сил логістики, я пожежник. сорок дев'ять повних, ось має бути скоро п'ятдесят. Крім пожарної роботи були розвантажувальні роботи, які зараз потрібні в нашому війську. І підсіла спина, вже почала боліти вона кожен день. М Р Т робив в Одесі. До речі, розкажу вам за Одесу. Поїхав же туди в госпіталь, пролежав в госпіталі, ходив по врачах, сказали, все нормально, ти здоров. Сидів в очереді з одною людиною, він мені каже, є такий врач Ерошкін, їдь до нього, він тобі все зробить.
Поезжайте в Киев, и все. Че?
Вечором буквально листаю TikTok, дивлюся, він мені випадає Ерошкін. Я зайшов, подивився ці всі відео, так само, як я зараз стою, всі розказують. Ну, і вирішив звернутися до Олексія Андрійовича, і так боліло в спині, що іноді останавливався і стояв, не міг іти далі. п'ять-десять минут, все, нога піднімається. Ну, зараз нормально, я стою, навіть болі взагалі нема. Зараз я все стою з вами, спілкуюсь, навіть нема намеку.